Близиться новорічне свято, і люди на цьому хочуть всі заробити гроші. Вирубують несанкціоновано і везуть до Києва, до, до міст великих продають йолки. Як ви бачите, ми разом з працівниками міліції зараз знаходимося на посту поблизу Коростеня, де в цьому районі були затримані теж, можна сказати, лісокради, так їх назвемо, які вирубували йолки. Співпраця триватиме до Нового року, буде проходити операція «Новорічна ялинка». Наші працівники знаходяться на кожному посту Житомирської області.
Серед виявлених фактів, одним із таких от вагоміших, скажу так, що виявлено більше ста незаконно вирубаних ялинок. Ну і на даний час проводиться перевірка, затриманий автомобіль, на якому перевозились ці ялинки. Відповідні доручення надаються, з'ясовуємо, звідки їхнє походження і їхнє призначення, куди вони мали їхати. Цей факт був виявлений на території Коростенського району. Відповідальність є як, як і адміністративна за те, що за незаконну порубку, і за незаконну реалізацію також є адміністративна відповідальність. Кожна ялинка повинна мати маркування. Ну, при купівлі кожен продавець повинен мати документи про походження даних ялинок, тобто товаротранспортні накладні, де він їх купував, в якому лісовому господарстві і де він може їх реалізовувати, відповідний також дозвіл міськвиконкому.